Стольник, Санжара, Гугніна, Пильченко, Костюченко, а, Будко, Грищенко, Маринкевич, е, Чудновський. Відповідно, кворум є. Сьогодні в нас е, розглядається перелік проєктів рішень, внесених на розгляд виконкому виконавчим органом міської ради. Складається по- проект порядку денного складається з шістнадцяти пунктів. Е, Доповідачі Санжара, Коробов, Пильченко, Ткаченко, Файфер, Чорний, Волик, Бжежевський. Скажіть, будь ласка, чи в когось є зауваження, заперечення проти запропонованого порядку денного? Якщо немає, прошу підтримати порядок денний в цілому.
Дев'ять за.
Дякую, прийнято рішення. Так, пе- переходимо до розгляду по суті. Доповідач е, Санжара, я про надання дозволу на передачу з балансу К П «Міське управління справами» матеріальних цінностей. Чи є зауваження, заперечення? Нема, прошу голосувати.
Дев'ять за.
Дякую. Прийнято рішення. Наступний доповідач Міллер Володимир Володимирович про перерозподіл бюджетних призначень. Питання номер два. Чи є зауваження? Немає, прошу голосувати.
Дев'ять за.
Дякую. Прийнято рішення. Наступний доповідач Коробов Дмитро Васильович. Питання три чотири. Третє. Про внесення змін до рішення виконкому щодо затвердження фінплану е, комунального підприємства управління по ремонту та експлуатації е, автошляхів. І четверте. Про надання дозволу ПРАТ «Агро» на перекриття проїзної частини по вулиці Європейській, вулиці Королеви Єлизавети Другої та по вулиці Харківській. Чи є зауваження, заперечення? Нема. Прошу голосувати.
Дев'ять за.
Дякую. Прийнято рішення. Наступний доповідач е, Пильченко Андрій Олегович. Питання п'ять шість про реалізацію ялинок на території міста Дніпра в зимовий період двадцять п'ятого року і про надання дозволу на утилізацію рекламних засобів. Чи є зауваження, заперечення? Нема. Прошу голосувати.
Дев'ять за.
Дякую. Прийнято рішення. Наступний доповідач Ткаченко Святослав Миколайович. Питання сім вісім. А, питання щодо виділення коштів з цільового фонду міськради за квотою постійної комісії міськради з питань бюджету та фінансів на усунення аварії в житловому фонді і внесення змін до рішень виконкому від дванадцятого нуль восьмого двадцять п'ятого е, про виділення коштів е, на усунення аварії. Чи є зауваження, заперечення? Нема. Прошу голосувати.
Дев'ять за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Файфер Сергій Миколайович. Е, Питання дев'яте про надання дозволу на зміну умов договору найму жилого приміщення на вулиці Янтарна. Чи є зауваження, заперечення? Нема, прошу голосувати.
Дев'ять за.
Дякую. Прийнято. Наступний доповідач Чорний Володимир Михайлович про визначення департаменту парків та рекреації е, замовником робіт з розроблення концепції по об'єкту благоустрою в межах зеленої зони по проспекту Дмитра Яворницького в районі будинку сорок п'ять. Чи є зауваження, заперечення по пункту десять? Нема. Прошу голосувати.
Дев'ять за.
Дякую. Прийнято рішення. Наступний доповідач Волок Дмитро Володимирович. Питання з одинадцятого по чотирнадцяте, саме надання дозволу на проектування та будівництво виробничого комплексу по Каштановій, переведення садового будинку, розташованого в садовому товаристві, садівничому товаристві «Ласточкине гніздо» в жилий будинок, надання дозволу на будівництво магазину по вулиці Березинській, надання дозволу на проектування та будівництво магазинів по вулиці Березинській. Е, Чи є зауваження, заперечення? Якщо немає, прошу голосувати.
Дев'ять за.
Дякую. Прийнято рішення. Наступний доповідач Вжежевський Сергій Сергійович. Питання щодо внесення змін до рішення виконкому про перепоховання останків військовослужбовців і питання шістнадцять про перепоховання останків військовослужбовців. Е, Сумне питання традиційно. Чи є зауваження, заперечення? Чи нема, прошу голосувати.
Дев'ять за.
Дякую, шановні колеги. Прошу вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Дякую. На сьогодні порядок денний вичерпано. Всі питання, які планувалися, розглянуто виконкомом, за що я дякую нашим колегам за плідну працю. А наступного разу сесія, ой, вірніше, виконком буде не перед сесією. Не перед сесією, тобто буде проміжний виконком. Сесія в нас, нагадую, буде десятого і сімнадцятого. Ось, відповідно, буду радий бачити вас наступний вівторок. Сподіваюсь, не раніше, бо раніше це завжди щось не дуже позитивне. От, всі бережіть себе, мирного неба. Всього.